Розкажіть про найгіршу річ, у якій вам зізнався хтось із близьких або знайомих. Її брат зґвалтував її, вона завагітніла і зробила аборт у віці тринадцяти-чотирнадцяти років. Вона сказала мені це на вечірці в честь свого дня народження, де купа її друзів, включно зі мною, була в її будинку. І вгадайте, хто ще там був, щойно вийшовши з в'язниці. Але, на щастя, вона впоралася із цим, вибралася з бідності і тепер працює лікаркою. Мій колишній підсипав у напої своїх друзів екстазі, щоб вони просто були щасливими та веселилися. Моя мама нещодавно розповіла мені, що останні кілька років, коли вони з татом були разом, це було ще тридцять років тому, вона спала з ножем під подушкою, тому що він тримав сокиру біля ліжка і погрожував вбити її у вісні. На жаль, це навіть не найгірше, що вона мені розповідала, але це те, що я не можу викинути з голови. Одного разу я пішов на барбекю, яке організували батьки, назвемо їх Тім і Керол, одного з однокласників мого сина. На той час вони були в третьому класі. Це було барбекю не для дітей, це була зустріч для всіх батьків, щоб зустрітися та познайомитися одне з одним. Я вже знав цю пару протягом останніх двох років. Ми кілька разів розмовляли і загалом добре ладнали, але не були друзями як такими. З наближенням ночі все більше і більше людей ставали п'яними. Я не багато п'ю, тому я сів на стілець на патіо і спостерігав за веселощами. Тім, доволі таки п'яний, сів поруч зі мною і почав говорити, яка я хороша людина і як шкода, що я самотній. Я приготувався до п'яних теревенів, але, друзі, я навіть не уявляв, куди зайде ця розмова. Тім сказав мені, що я завжди добре ставився до нього та Керол, і що він хотів би мати такого друга, як я. Я почувався некомфортно і шукав привід, щоб піти, коли він раптово сказав, що має у дечому зізнатися. Я все одно встав і збирався піти, але він зупинив мене і сказав, що він повинен розповісти мені свою таємницю. Коли йому було дев'ятнадцять років, він убив свого відчима після того, як той вдарив його маму. Він детально розповів про те, що зробив із тілом, і що протягом останніх шістнадцяти років усі думали, що відчим утік. Ніхто не підозрював, що він його вбив. Я просто сидів там, мовляв, навіщо в біса ти все це розповідаєш? Загально прийнятою є історія, що одного разу відчим просто зник посеред ночі, залишивши всі речі. Мама і сестра вважають, що відчим, мабуть, утік. Не думаю, що вони знають правду. Відредаговано для пояснення та відповідей на деякі запитання. Що я зробив після того, як він розповів мені цю історію? Я був шокований, і мій мозок намагався зрозуміти, що це взагалі було. Я просто сказав, що це звучить жахливо, встав І пішов. Побачив його в школі наступного вівторка, і, здавалося, він нічого не пам'ятав. За його словами, він не робив із тілом нічого особливого. Він розповів лише про те, як він виніс його з дому, куди позбувся тощо. Крім того, мама та сестра, здається, нічого не знають. Вони думають, що відчим просто втік. Я думаю, що їх не дуже цікавило, куди він подівся. Чи ходив я до копів? Ні, я провів достатньо часу з тією сім'єю, Тімом, його мамою та навіть сестрою, щоб побачити, що вони хороші люди, але безумовно у них залишилася травма. Тім був дуже відвертим захисником прав жінок та дітей. Під час його промов я чув історії про жорстоке поводження з його мамою, ним самим і його сестрою. Жорстоке поводження – це жахливо. І в моїх очах дев'ятнадцятирічний хлопець надто багато разів досягав критичної точки відчуття безпорадності. І хоча я не пропагую вбивство, я також маю емпатію, і я можу зрозуміти, як щось подібне могло статися. І що якби я був у ситуації страху, болю та абсолютної безнадійності, можливо, я зробив би щось подібне. За всі роки, що минули, я ніколи не бачив, щоб він погано ставився до своєї сім'ї. Він фізично та матеріально опікується мамою та сестрою. Я не суддя і не присяжний, і я вирішив, що не збираюся руйнувати життя людям, які і так немало страждали. Чи загрожує мені небезпека? Ні, це сталося багато років тому. Наші діти вже закінчили середню школу. Чи думаю я, що він брехав? Звичайно, така можливість є завжди. Але судячи з мого досвіду спілкування з ним як до, так і після того, як він розповів мені ту історію, я так не думаю. Він ніколи не був брехуном або хвальком і завжди був досить скромним навіть щодо своїх статків та досягнень. Крім того, це Південна Африка. Поліцейські не зацікавлені в старих справах. Дідько, більшість не зацікавлені навіть в актуальних злочинах. Позбутися тіла тут не так вже й важко. Я люблю свою країну, але наші поліцейські вкрай недостатньо підготовлені, у них мала зарплата, а ще вони погано укомплектовані. Мій свекор був чудовою людиною, він помер два роки тому. Натомість жінка, на якій він був одружений, була зовсім не такою чудовою. Вона розповіла мені, що коли вона зійшлася з моїм свекром, вона зненавиділа його собаку. Тому вона вбила її, а потім поклала в ліжко та вдала, що та померла природною смертю. Я сказала про це своєму чоловікові, але у нас не вистачило духу розповісти моєму свекру. Коли він помер, вона забрала все його майно, і відтоді ми її не бачили. Колишня колега переспала з випадковим хлопцем і завагітніла двійнею. Через кілька місяців він згадав, що у нього легкий аутизм. У відповідь вона почала купувати усі ліки, які могла знайти у відкритому доступі, щоб спричинити викидень близнюків, незважаючи на солідний термін, тому що вона відмовлялася мати дітей-аутистів. Що сталося в кінцевому підсумку? Це не спрацювало, і вона назавжди зруйнувала життя своїх дітей. Вони народилися недорозвиненими і мають масу медичних проблем. Я без поняття, чому вона вирішила нам це розповісти, і я навіть уявити не можу, що відчував їхній тато. Я ходив до середньої школи з хлопцем, який переїхав з Індії, коли був підлітком, і так як він не знав англійської, його перевели на два класи назад. Коли йому було двадцять, його виключили за те, що одна дівчина, яка була відома як затята брехуха, звинуватила його в тому, що він погрожував їй викруткою у майстерні та намагався її зґвалтувати. Люди загалом повірили їй, тому що ходили чутки, що він вже приставав до чотирнадцятирічної дівчини. Того ж літа я був на концерті і випадково помітив його в натовпі, тож відчув потребу запитати, що насправді сталося. Я думав, що він за замовчуванням скаже, що це неправда, оскільки він навіть не знав мене. Але ні, він сказав, що притиснув викрутку до її скроні та спробував залізти під спідницю, але вона почала відбиватися. Він вважав, що це несправедливо, що його виключили, коли він навіть не зґвалтував її. Він вважав, що невдалий напад не рахується. Мені тоді було п'ятнадцять, і до сьогоднішнього дня це найгірша правда, яку хтось мені коли-небудь сказав. Що він засовує лампочки собі в дупу. Це була дивна розмова, я досі не розумію, навіщо він мені це сказав. Цікаво, а якщо він потре ноги об килим, чи зможе він змусити лампочки засвітитися? Тільки якщо під час виконання цієї дії він придумає справді гарну ідею. Колишній офіцер південноафриканської поліції розповів, що вони вивозили підозрюваних на гелікоптері в океан і погрожували виштовхнути їх, якщо вони не зізнаються у злочині. Те саме в Аргентині за часів диктатури. Це явище було відоме як рейси смерті. Минулого року мій брат сказав мені, що відчуває до мене сексуальний потяг протягом двох десятиліть. Відтоді ми не розмовляли. Коли я навчався в коледжі, у мене були стосунки зі студенткою, яка жила в тому ж гуртожитку, що й я. До мене у неї були стосунки з іншим хлопцем, який також жив у тому ж гуртожитку. Багато людей знали, що кілька років тому він випадково вбив свого найкращого друга на полюванні. Його випустили після того, як слідчі дійшли висновку, що це насправді був нещасний випадок. Вона розповіла мені, що коли вони були разом, він сказав їй, що вбивство його найкращого друга було зовсім не випадковістю. Ще в четвертому класі однокласниця зізналася, що ненавидить свою найкращу подругу настільки, що бажає їй смерті. Вона пояснила мені, що завжди ненавиділа людей, з якими була близька. Справа була не в ревнощах. Вона просто починала ненавидіти людей, як тільки пізнавала їх. Нам було по десять, і її зізнання надовго засіло у моїй голові. Зовні вони були найкращими подругами, були близькі з дитинства й усе робили разом. Я почав сумніватися, чи справді мої друзі були моїми друзями. Після смерті мого дідуся моя мама зізналася мені, що він розбещував її і мою тітку, коли вони були дітьми.
Моя найкраща подруга у старшій школі сказала мені, що вона навмисно кривдить своїх домашніх тварин. Я втрутилася, і на цьому наша дружба закінчилася. Яким чином ви втрутилися? Це була старша школа, тому я просто розповіла її татові подробиці, які вона розповідала мені, і він знайшов для їхніх домашніх тварин нових господарів. Один із моїх друзів у середній школі зізнався мені, що він і ще кілька зовні приємних осіб мали список людей, на яких вони робили ставки, чи скоять вони самогубство до закінчення школи. Я теж був у тому списку. Він зізнався у цьому під час телефонної розмови після того, як ми закінчили школу. Я поклав трубку і більше з ним не розмовляв. За збігом обставин він переїхав до Африки і помер у віці тридцяти п'яти років за загадкових обставин у дві тисячі сімнадцятому році. Я все ще живий у сорок один рік. До біса ваш список. Мати однієї з моїх колишніх подруг займається сексом з хлопцем своєї доньки. Це реальна історія. Вона відома тим, що зраджувала своєму чоловікові, але зараз це зайшло занадто далеко. У моїй середній школі була подібна ситуація. Донька дізналася про це, знайшовши у телефоні свого хлопця відео, на якому він і її мама займаються сексом. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.